Гроші на бізнес військовослужбовців. Родина Софронюк перша на Буковині отримала грант для ветеранів та їх подружжя. Юлія Софронюк – дружина учасника бойових дій. Вирішила скористатись грантовою програмою, аби розвинути бізнес, який розпочали з чоловіком ще до початку повномасштабного вторгнення росіян.
Ми вирішили податися для того, щоб, скажімо так, відновити, відновити і покращити наш бізнес, щоб трошечки розвиватися, розвивати і країну нашу, і створювати робочі місця. У нас є бізнес по виготовленню фастфудної продукції. Це хлібобулочні вироби, які начинені м'ясною продукцією. Тобто ми це виготовляли на орендованій пекарні і продавали в магазини по місту Чернівці.
Підприємиця підготувала бізнес-план та найближчим часом отримає кошти гранту в розмірі п'ятсот тисяч гривень, які витратить на придбання обладнання. Для реалізації бізнес-ідеї жінка також планує залучити власні кошти.
Створювався бізнес-план, де ми вказували, на що ми будемо витрачати кошти повністю по списку. Тому згідно цього бізнес-плану і згідно наданих коштів, які будуть надаватися, ми повинні буде, будемо офіційно закупити обладнання, заключити договори з цими постачальниками і вже на цьому обладнанні працювати.
До війни підприємці працювали на орендованому приміщенні. У планах підприємниці вийти на новий рівень виробництва хлібно-булочних виробів, але вже у власному приміщенні та з власним обладнанням.
Ці кошти повинні вистачити нам на основний, основне обладнання – це пічка, де випікатимуться хлібобулочні вироби, це розстійка, розстійна шафа, це тістоміс, тістоподілювач, і якщо, ну, і далі ще, так як це ще буде вкладатися обов'язково ще власні кошти, це багетно, багетоформовочна машина. Зараз будемо це все відновлювати по-новому, більш розширено, більш масштабно, звичайно, тому що буде можливість вже і обладнання буде нове, яке нам дозволить це зробити.
Всі військовослужбовці, які мають намір розвивати або створити власний бізнес, можуть долучитися до такої грантової програми, зауважує Ольга Багрій.
Ця програма передбачає, що учасники бойових дій, а також члени їхніх сімей можуть отримати грантові кошти для відкриття чи розширення власного бізнесу. Що для цього потрібно? Для цього потрібно подати заяву, для цього потрібно мати посвідчення учасника бойових дій, і якщо там велика сума грошей, то обов'язково треба бути фізичною особою-підприємцем не менше ніж три роки.
Дізнатися більше про урядову програму для ветеранів та їхнього подружжя можна на сайті Державного центру зайнятості у розділі «Грант для ветеранів». Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.